Які оцінюють нерухоме майно, є експерти, які оцінюють рухоме майно. В нашому випадку це спеціальний експерт, який оцінює вартість автомобіля, який підлягає розмитненню. І що головне, коли експерт оцінює вартість автомобіля, якщо є пошкодження, наприклад, царапина там, чи розбите лобове скло, експерт не рахує просто лобове скло коштує дві тисячі гривень. А експерт рахує, лобове скло коштує дві тисячі гривень, плюс заміна цього скла коштує там тисяча або півтори тисячі гривень. Всі йдуть розхідники. Також автомобіль має свої роки виготовлення. І експерт вказує коефіцієнт старіння авто, його знос, його пробіг та інших багато-багато факторів, які підтверджують реальну вартість транспортного засобу. І коли ми будемо дотримуватись цих трьох простих, але дуже важливих пунктів, це ми вибираємо правильно автомобіль, ми пишемо правильну ціну.